Бездіяльність обласної влади та цілеспрямована акція проти Машзаводу, про що на пресконференції розповів гендиректор підприємства. Уже 8 місяців ТОВ «Машзавод» перебуває під санкціями РНБО. Працівники у відчаї, накипіло й у керівництва. Тож гендиректор підприємства зібрав пресконференцію, аби розповісти громадськості та ЗМІ про поточну ситуацію на заводі.
Я хочу виразитись більш конкретно, до кого я маю претензії. Я не маю претензій до Служби безпеки України. Не маю. Хоча за їх поданням, я скажу пізніше, ці санкції були накладені. Тому що я не маю до силових структур, я не маю до прокуратури, я не маю до податкової, я не маю до митниці. Я маю конкретно до місцевої влади, до військово-цивільної адміністрації. Тому що з тих пір нічого не робиться.
Після усіх перевірок СБУ, ухвалених рішень про зняття санкцій на засіданні міжвідомчої робочої групи з питань реалізації державної санкційної політики, а пізніше РНБО та заяви про це Руслана Запаранюка, завод досі не працює. Керівництво та працівники Машзаводу неодноразово звертались до президента, до різних органів влади. А з їхніх листів можна складати цілі теки, зазначає Віктор Сідляр.
Я кажу, будь ласка, організуйте зустріч, давайте з банкірами. Не з банкірами, ви голова ВЦА, давайте зберемо хоч одну нараду по поводу діяльності Машзаводу, крім розмов. Зберемо податкову, службу, митницю, банки. І тоді це буде кожному причина, що голова ВЦА збирав. Ні одної наради. Далі, я говорю, Руслан Васильович, я з тим говорив, я з другим говорив, покажіть хоч один лист до президента. До прем'єр-міністра, куди ви звертались? Офіційно, ні одного листа. Вибачте, для чого ви стали головою?
Тепер Віктор Сідляр уже не впевнений, що безпідставно накладені санкції були просто чиєюсь помилкою.
Після цих місяців я не впевнений. Я думаю, що це, ну мені здається, що це цілеспрямована акція про доведення Машзаводу до банкрутства.
Команда С4 звернулася за коментарем до Руслана Запаранюка стосовно санкцій на ТОВ «Машзавод». Та вичерпної відповіді від посадовця ми не отримали.
Ні, зараз не прокоментую. Чому не прокоментую? Тому що відбуваються певні процеси, які повинні завершитися. Як тільки вони завершаться, я зразу зможу дати коментар. Зараз коментувати буде просто недоречно.
Зараз знов почалось зі слів його, зама. Почекайте, Кабмін прийняв там якесь рішення, що зараз от-от ще щось буде зроблено. Які рішення? Всі рішення вже прийняті. Остальне все це буде незаконно. Це все буде тінь на плетінь наводити. Єдине рішення – підпис президента. Все. А я уверен, що до президента ніхто не зайшов і не пояснював ситуацію.
На підприємстві утворилась черга з обурених замовників. Вони критично потребують обладнання, яке зараз в Україні може виготовити лише ТОВ «Машзавод», оскільки аналогічні підприємства знищені російськими окупантами.
Без роботи залишились 300 працівників. Завод втратив контрактів на сотні мільйонів, а бюджет за півроку втратив 40 мільйонів гривень податків. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.